Як знайти координати середини відрізка А Б? Нехай точка А має координати ікс а, ігрек а і точка Б має координати ікс б, ігрек б. Точка С – середина відрізка А Б, і координати цієї точки ми знаходимо за такою формулою. ікс а плюс ікс б навпіл, ігрек а плюс ігрек б навпіл. Розглянемо на прикладі. Нехай точка А має координати мінус два, мінус три, а точка Б має координати чотири, три. Скористаємося нашою формулою. Це середина відрізка, мінус два плюс чотири навпіл, мінус три плюс три навпіл. І коли ми зробимо розрахунки, то отримаємо, що це має координати один, нуль. Знайдемо цю точку. Ось вона.